У Лозовій представники місцевої влади, їхні колеги з інших регіонів держави беруть участь в онлайн-нараді. Її проводить Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Присутні обговорюють плани відновлення України.
Європейська комісія запропонувала нам як країні отримати допомогу у вигляді грантів та кредитів обсягом 50 мільярдів євро до 2027 року.
Зараз перед громадами стоїть задача визначення територій, які будуть отримувати кошти на відбудову. Лозівська громада підпадає під ці критерії.
Лозівську громаду обстрілювали неодноразово. Прямим влучанням ракет ворог зруйнував міський палац культури та восьмий ліцей. Наразі Лозова готує пропозиції і сподівається, що місто включать до цієї програми відновлення.
Ми всі об'єкти будемо подавати, тут не тільки об'єкти, які були зруйновані. Це можуть бути і пошкоджені, і взагалі об'єкти, які необхідні громади. Там потрібно ще якісь логістичні моменти, можливо, там ще якісь нюанси, там водопровод, наприклад. Не виключено, що це теж буде фінансуватись.
Лозівська громада має надати пропозиції до 10 серпня, повідомляє перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.